Ось так ось виглядає у нас клен після стрижки, після видалення сухості. Вид, звісно, не на сто відсотків <laughs> презентабельний, але все-таки шанси на відновлення у нас є, тому що навіть на оцих сухих ось гілках, які ми пообрізали, далі гілки у нас живі. У нас є ось невеличкі прирости, які, надіємося, що будуть розвиватися в нас вони достойно. Всю цю пустоту вони нас за сезон, звісно, не заповнять, але на те, що ця дирка заросте у нас, шанси є. Потім ми пізніше будемо дивитися, як будуть відновлюватися всі оці почки. Ви бачите, вони є, тут просинаються. Дерево в нас сильне, почечки нам тут понакидало ось. Так що все повинно бути у нас добре. Бачите? І будемо дивитися, як у нас ці почечки будуть відростати. І все остальне дерево будемо потихеньку-потихеньку підганяти вже і формувати новий шарик. Так що хай росте, <laughs> щоб все в ньому було хорошо. <laughs>